Всім привіт! Продовжуємо гуляти заплавою Сули та ностальгувати по минулим часам риболовлі. Тут досі місцеві практикують рибальство, таке, яким займались їхні пращури, навіть не прадіди, а прапрапрадіди. І головне, що хоч і вважається де юре таке рибальство браконьєрством, але насправді для природи воно таким не є. Звісно, якщо не намагатися виловити всю рибу. От поруч із такими загатами ще б і борті висіли в цих місцях. Була б краса, музей під відкритим небом. Тільки одна поправка. До приходу комуністів ніколи не гатили річки наглухо. Завжди перегачувалась тільки одна половина, а то й третина річки. Цього було достатньо для лову риби. Більша частина русла залишалася для вільного проходу риби. Ну, а ось як зараз, як ось тут. Ну, а вже після приходу комуністів почали гребти скільки хто нагребе. Це вже дійсно браконьєрство. Така риболовля ніяк не може посперечатися із браконьєрами, які труять рибу і все живе навколо промисловими відходами. Ніяк не можеш сперечатися, навіть близько наблизитися до браконьєрів, які заливають всю землю агрохімією, а потім вона йде у водойми і зникають ці цілі видові ланки. А тут уже не рибалка, це мисливець. У когось ввечері сьогодні буде бобрятина. До бобрів теж можна відноситись по-різному. З одного боку, це інвазивний вид канадський, а з другого боку, європейський бобр тут жив задовго до приходу до сюди людей. Напишіть, хто як відноситься до традиційних таких методів рибальства без фанатизму. Цікаво буде почитати. Ну, а я продовжую спостерігати та милуватися барвами нашого січневого заходу сонця. Ніде таких барв нема, як в Україні. Що цікаво, такий рибний промисел сягає своїх історичних коренів до бортництва, а може навіть і більше. Я у своєму оповіданні «Стогін землі» описую озеро в цих місцях, на якому я знайшов кубоші, плетені з верби. Кому цікаво, можете почитати. Я і досі не знайшов людину, яка б мені чітко розказала, як цими кубошами користуватися. Опис цих кубош у мене є в дописах в оповіданні «Стогін землі». Кому цікаво, може погортати, подивитися. Тож, ці місця чи не єдині із лісостепової України, де досі зберігається Первісний рибний промисел. Спочатку йде миньок, а після хрещення та ближче до масляної вже попадається окунь, щука, потім починається синець, лящ, ну і так далі. Це дійсно справжній релакс. Дякую всім за увагу та терпіння.